Усім привіт! З вами Вікторія і ви на моєму каналі. Погляньте, як гарно розпустив бутончик мій лімончелло Кіс. Квіточки трошки менші за розміром. Сподіваюсь, вони трошки ще підростуть. З усіх бутончиків лише один підсох, я його не знімала. А чекаю, коли розпуститься повністю. Ось такі свіжі домашні квіти а він вже має. І на цьому квітоносі також дві новенькі квіточки розпустилися. Подивіться, які вони гарні. Так, дві, ну і ще один. І буде повний розпуск цієї гілочки. Так, колір трошки не передається. Ну і справа в тому, що зараз вечірній час, а світло не денне, тому, звісно, що і не видно а, того блиску, не видно того кольору, який саме має цей бігліп. Але те, що він прекрасний, це вже точно. Так, ось такий. Але він все рівно трохи не схожий на той бігліп, який я розшукувала. Ем, ну і тобто я до сих пір в пошуку, поки цей бігліп буде у мене. Ну і щойно я знайду той сорт, який хотіла, за яким у мене величезна ностальгія і який дуже мені навіює спогади про рідну домівку, то тоді щось уже з цим бігліпом буду вирішувати. Адже в одній гамі тримати кілька бігліпів, ну, я думаю, що не потрібно. Там уже й потрібно, але місця на всіх дійсно не вистачить. Сьогодні хотіла з вами поговорити про підкормки добривом Peters. Минулого разу я підкормлювала три орхідеї добривом з високим азотом тридцять десять десять. Зараз ми подивимося з вами разом на ці три орхідеї. І так, це у мене орхідея Art Nouveau. Її цвітіння було змішане, постараюсь знайти фото і вам вставити. Ось так вона виглядає, вона не пересаджена, я вам говорила. Але давайте подивимося, як гарно підріс її квітоніс, який тільки-тільки а, проклюнувся, і ось уже сантиметрів зо два він довжиною. І все це завдячуючи добриву Peters. Нагадаю, я перший раз використовую це добриво, вміст азоту тридцять, фосфору десять, калію також десять. Я вже другий полив Зробила для цієї орхідеї, як бачите, коріння вологе, трошки заплив горшечок, ну це говорить про те, що вже так дійсно пора мені його пересадити, все з ним чудово на даний момент. І ось такий трошки рожевий листочок, я думаю, що це все від моєї лампи. До речі, лампу я почепила, така особлива конструкція, за допомогою присосок, приробила прямо до скла вікна, бо інакше у мене тут не розгуляєшся, квартира не моя, тому якісь тут споруди робити я не маю права. Наступна орхідея – це Chialin Rainbow. Минулого разу, коли я знімала відео, квітоносик лише-лише з'явився, ну, видно було, що щось ось-ось-ось уже прокльовується. Також цю орхідею я поливала високим азотом. Ну, ось, як бачимо, наскільки підріс квітоніс. Гадаю, що це, хоча іноді у мене складається враження, що це, можливо, діточка. Ну, думаю, що квітоніс. Все ж таки жену від себе сумніви а, кудись подалі. А ось я бачу, що вже верхній листочок підріс, також бачу, що він трошки у мене рожевого кольору. Але це не заважає моїм орхідеям гарно рости і бути, мати гарне самопочуття. І ще одна орхідея, яку, на якій я використовувала високий азот, це Сога Юкідіан. Друга рослина в моїй колекції, яку я придбала минулої осені, це була уцінка. Уже один Сога Юкідіан у мене є, мова про нього піде далі. Ну ось тут також тиждень тому, здається, я знімала відео. Квітконіс був десь приблизно пів сантиметра, от зараз сантиметра два, наскільки він підріс. Ось такі результати добрива Peters тридцять десять десять. Через тиждень після використання ми з вами бачимо, пройшов кілька тиждень, рослини почувають себе добре. Одну з них я вже і водичкою пролила, тому що я буду чередувати полив із добривами. Через полив, точніше, буду поливати добривами, а полив без добрив у мене буде простою водою, і також іноді я використовую фунгіциди, якщо це потрібно. Наступні дві орхідеї хочу вам показати. Це голландська орхідея Dream Diamond. Я її купувала в минулому році. Це голландський екземпляр. Вона у мене пересаджена.
Е, ось такий у неї квітонос з її першого цвітіння. Цю рослину ще одну я поливала високим калієм. І ось що я бачу. Ну, по-перше, почала бубнявіти брунька. Довгий час я на це чекала. Ну, от зараз не хоче камера показувати, ну, може, трошки покрутю, покажу. От. Але звертаю вашу увагу ось на квітонос, який вона випустила новий уже у мене, ось цієї осінньої пори. Так, тож уже бачу на ньому, я вже бачила, що на ньому починають набрякати, формуватися, точніше, квіткові бруньки, тому він отримав не високий азот, а високий калій. Квітоніс розвивається добре, квітка почуває себе також добре. Ну, це таке міцне, міцна рослина, тому я думаю, що не буде ніяких проблем. От, і також я очікую те, що цей квітонос, на якому вона квітла у мене, що він також пробуде щось ось тут цікаве. Можливо, це буде квітоніс, можливо, це буде дітка. Поки що ще я не можу визначити, що саме це буде. Ну, от, погано видно. Так. Разом із Dream Diamond я удобрювала свою Сого Юкідіан, яку я привезла із собою з дому. Це одна із чотирьох рослин, які приїхали сюди. Вести було досить нелегко, бо я не знала, скільки суток буде, скільки діб буде тривати моя подорож, але з рослинами все добре, три лишилися живими, один я втратила. Щось у мене підзахворів мій бріон, це була красива бабулеточка, ну, вже його немає зі мною. Ну, що поробиш, таке трапляється. Ну і ця рослина Сого Юкідіан, вона до мене прийшла зовсім маленькою, це метелик. Квітла вона у мене вже два рази, один раз вдома в липні минулого року, один раз вона квітла вже тут взимку. Не скажу, що цвітіння було пишне. От, ну, це було перше і друге цвітіння. І якщо пригадати всю історію цієї рослини, виростила я її з розміру один і сім. Листочки були менше мізинчиків. Якщо знайду фото, вставлю. Садівник тільки-тільки розсадив їх із фласок, і такі рослини зовсім маленькі ми отримали.
От. Так що цій рослині всього два роки, ну не можу сказати, що вона прям доросла-доросла, але порівняно із тим розміром, який я отримала, ну, велика різниця. Ця рослина <clears throat> також мною пересаджена, ось так вона виглядає. От, все у неї добре, я, звісно, слідкую, щоб вчасно її замочувати або проливати. Ну, ось, бачите, із корінням все гаразд. Тут така, скажімо, ну, досить вільна посадка. От, все з рослиною добре. Тож, для того, щоб квітонос був а, з більшою кількістю квіток, ніж минулого разу, а для того, щоб бутонізація була більш вдалою, я зробила полив саме із високим вмістом калію. п'ятнадцять, одинадцять, здається, двадцять дев'ять формула. От. Ну, ось так формується квітонос. Я його прикріпила, не знаю, сподіваюся на більшу кількість квіток цього разу. Ну, подивимося, як буде він рости, чи всього йому буде вистачати. Уже він трошки похилився. Ну, хочу я сказати, що він от сам вміє а, утворювати каскади. От, будемо чекати цвітіння. Сподіваюся, що в цей раз буде не три, а все ж таки більше квіток. І головне, що всі вони будуть із мутацією метелика. Квіти гарні, у мене є огляд на каналі. Першого цвітіння ще вдома знімала. Тож, це дійсно прекрасні рослини. Сого Юкідіан. Ну, от в цьому році будуть ці дві квітнути. А попередньо я вам показувала першу рослину Сого Юкідіан, це буде її перше цвітіння. Вона також метелик. Ну, подивимося, наскільки виправданим буде саме цвітіння, чи, точніше, чи виправдає те, що заявляв садівник. І хочу ще вам сьогодні показати, як розвивається одна із моїх найменших рослин, яку я отримувала також восени від Орхідеї світу, це Лотері Принц, метелик. Цю рослинку я не пересаджувала. Ось, як бачите, новенький листочок у неї з'явився. В цілому хочу поділитися з вами маніпуляціями, які я проводила. Ну, по-перше, із стаканчику, в якому вона приїхала, я її перенесла, трошки розпушила мох і перенесла, ну, ось такий пластиковий маленький стаканчик. При цьому я відрізала денце. А для того, щоб коріння краще росло. Хотіла перевірити, як же ж ростуть рослини, якщо, наприклад, налити вниз води, як же вони будуть себе почувати. Тож у цьому стаканчику у мене невелика кількість водички і, е, як бачите, через обрізане денце корінці тягнуться до водички. Ну і ось ви самі можете бачити один і ще один корінець, і, здається, ще десь у мене був один, <clears throat> що дає змогу наростити цій рослині більшу кількість корінців. А, а ну, само собою, а, більшу кількість листочків внаслідок достатньої кількості коріння. І через певний час, я думаю, що я пересадю її в кору. А, взагалі мені подобається ось такий результат. От, коріння дійсно відчуває вологу і е, направляється саме до неї, внаслідок чого от, можна розвинути гарну кореневу систему. Я також слідкую, щоб не дуже перезволожений в мене був мох. Буває, що оприскую зверху, додаю або аш бі сто один, або ізабіон я використовую, або є реаніматор, в ньому також багато амінокислот, що сприяє гарному зростанню ось таких рослин. Також покажу вам ще дві рослинки, які я отримала. Вони нещодавно приїхали до мене під ось таким кодом п'ять тисяч сімнадцять або п'ятдесят сімнадцять. Замовила я їх дві, а також я їх не пересаджувала, рослини гарні. Покажу вам, як вони будуть виглядати, якщо проквітнуть за сортом. Ну от, переглядала, все з ними в порядку, корні від шиї ростуть, і ось тут молоденький корінець проклюнувся. Сподіваюсь, що це не квітонос, здається, корінець. Також я розпушила мох, але з маленьких стаканчиків один і сім я їх перевалила у більший. У цьому більшому я зробила більше отворів, налила на дно води, помістила кору і ось в цей же стаканчик поставила ці орхідеї, щоб, можливо, ще більше зроблю отвори, щоб через ці отвори краще росло коріння. От, і коли вже все... Коли вже коріння буде достатньо, я ці рослини пересаджу уже у самостійні горщики. Взяла дві, не знаю, чи будуть вони в мутації метелик, ціна була невелика, тому ось так хапнула дві. Ну і тепер дивіться, і Лотері Принц, метелик, і ці дві рослини також метелики, і заявлений був розмір один і сім. Але от Лотері Принц, видно, що він також щойно із фласки, а ці рослини вже мають значно більший розмір порівняно саме із попередньою орхідеєю.
Також зараз ще вам покажу одну рослину невеличкого розміру, яку я також отримувала від Орхідей Світ. Отже, це Everspring King метелик, який я придбала як оцінку. Everspring King метелик. Рослинка була досить маленька, також такий собі фласочник, листочки були в'ялі, корінців у нього небагато. От. Але я вирішила його посадити в живий мох. Ну, от зараз можемо побачити, як він себе почуває. На дні там кора і далі живий мох. Стан його покращився, листочки досить пружні. От, рослинка гарно виглядає, сподіваюся, що все буде добре. І навіть у цю холодну пору року він буде гарно розвиватися і дасть нові листочки і нові корінчики. Також в якомусь із відео, пам'ятаю, хтось із дівчат запитував про те, що я використовую для того, щоб підписати сорт своїх рослин. Був час, коли я купувала ось ці стікери для підписання, чи як вони там називаються. Але мені не дуже подобаються готові, от ті, які продаються, ті, з якими приходять до нас, вони вже мають напис, але з часом, от ви вже бачите, орхідеї, вже цей напис трошки змився. Та це ще ще свіжа, я щойно, ну, скажімо, коли, мабуть, в кінці того місяця я отримала. Скільки я тут разів це ще й не поливала і толком не пересаджувала, ну, цей кілочок уже має ось таке стертя. Тому е, я вирізаю сама. Для цього я використовую ось такі банки, бутилки, ну, наприклад, із засобів гігієни. Знімаю ось ці наклейки, вирізаю дно, те, що мені там не потрібно, і залишаю лише ось такі пластини. Вони з часом вирівнюються і гарні кілочки з них виходять. Можна робити напис маркером. Звісно, що це буде маркер на спиртовій основі. Ну, ось тут у мене ну, також дещо під, підтерлося, але ось на такому кілочку підписаний сорт рослини. Тож, можливо, комусь знадобиться, можливо, хтось також захоче, ну, скористуватися цим лайфхаком.
А, ну от, майже все, що я хотіла вам розповісти, які новини відбуваються з моїми рослинами. Будемо спостерігати далі. От, е, наступне добриво Peters я вже внесу е, цим орхідеям, у яких з'являться перші бутончики. Е, обов'язково вам покажу, як це буде відбуватися. Ну, а поки що у мене всі новини, що хотіла вам повідати сьогодні. Бажаю вам великої кількості квітоносів, бажаю, щоб ваші рослини вас тільки радували, щоб все було у вас добре і ваші мрії завжди збувалися. А, ну, а на цьому будемо прощатися. До нових зустрічей. З вами була Вікторія. Пока-пока.